Привіт! За останні роки людство зробило дуже велику кількість шокуючих відкриттів. Здається, ми вже дуже близько до розгадки таємниць самого творіння. Якщо сказати відверто, то в науці досі все ще сутінково, але ми все ближче до просвітлення. Ми рухаємося довго, але вперто, майже керуючись правилом одне відкриття за раз. Це неймовірний, але неминучий висновок з безпрецедентних відкриттів космічного телескопа Джеймс Вебб. Це своєрідна машина часу, яка нещодавно завершила перші роки спостережень, спрямованих на те, щоб побачити слабке інфрачервоне світіння найдавніших сяючих об'єктів Всесвіту, які з'явилися всього за декілька сотень мільйонів років після Великого вибуху, що дозволяє отримати більше кращих даних про новонароджені галактики, ніж будь-який інший інструмент, створений людством досі. Ба більше, фотографії, що створив космічний телескоп, а саме зображення галактичних, так би мовити, немовлят, виявилися щедрішими, ніж могли навіть мріяти більшість дослідників. Простіше кажучи, кількість галактик-кандидатів у ранньому всесвіті з'являється в таких кількостях, що суперечить будь-яким прогнозам, оскільки на сьогодні вже знайдено десятки галактик, і це змушує вчених добре так замислитися. Наприклад, Шарлотта Мейсон, астрофізик з Копенгагенського університету, сказала, що ми справді цього не очікували. Протягом декількох місяців після висновків, отриманих за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб, про напрочуд зрілі ранні галактики, теоретики та спостерігачі намагалися пояснити їх. Чи може група аномальних, великих і яскравих ранніх галактик бути помилкою? Можливо, через недоліки в аналізі початкових спостережень телескопа. Чи їх справді можна було б якось пояснити стандартними космологічними моделями? Чи, можливо, це були перші натяки на те, що Всесвіт насправді більш дивний і складний, ніж навіть наші найсміливіші теорії коли-небудь припускали, а сама теорія Великого вибуху є помилковою? Друзі, я дуже радий, що вас стає все більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково це зробити. Адже цим зможете підтримати канал і отримувати якісний український науковий контент.
А ще хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно. Тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланням в описі до відео. Приємного перегляду і давайте разом дізнаємося про те, як космічний телескоп Джеймс Вебб зламав Всесвіт. А тепер давайте перейдемо до суті. Щоб зрозуміти, в чому саме полягає загадка та чи є гіпотези щодо її вирішення. Для початку давайте повернемося до того часу, коли Всесвіт утворився, після Великого вибуху. Всесвіт дитинча почав поступово остигати протягом кількох мільйонів років. Бурхлива плазма, що заповнювала простір, осіла, а електрони, протони і нейтрони об'єдналися в атоми. В основному у нейтральний водень. Усе було тихо й темно протягом цього періоду певної невизначеності, відомого як космічні темні віки. Потім щось сталося. Більшість матерії, яка розлетілася після Великого вибуху, складається з чогось, чого ми не бачимо, і ми називаємо це темною матерією. Ця сутність має дуже потужний вплив на космос, особливо це було дуже помітно на початку формування Всесвіту. У стандартній картині CDM, що розшифровується як холодна темна матерія, термін, що означає невидимі або повільно рухомі частинки, що розкидалися космосом хаотично. В деяких районах їх розподіл був щільнішим, і в цих регіонах він почав формувати згустки баріонної або видимої матерії, тобто звичайні для нас атоми були скупчені навколо згустків темної матерії. Коли атоми також охолонули, вони зрештою конденсувалися і так народжувалися перші зорі. Ці нові джерела випромінювання заряджали нейтральний водень, який наповнював Всесвіт під час так званої епохи реіонізації. Завдяки гравітації зростали більші та складніші структури, утворюючи величезну космічну павутину галактик. Тим часом все продовжує розлітатися на частини, і Всесвіт швидко розширюється. Астроном Едвін Габбл у 1920-х роках зрозумів, що Всесвіт розширюється, а наприкінці 1990-х років його тезка у світі технологій, космічний телескоп Габбл, знайшов докази того, що розширення прискорюється. Це, до речі, дуже просто осягнути. Просто думайте про Всесвіт як про буханець хліба з родзинками. Приготування починається як суміш борошна, води, дріжджів та родзинок. Коли ви поєднуєте ці інгредієнти, дріжджі починають дихати, і хліб починає підніматися. Родзинки в ньому, будемо вважати, що це галактики, будуть розтягуватися далі один від одного, коли буханець розширюється. При цьому зверніть увагу на те, що де-факто самі родзинки майже не рухаються, рухається саме тісто, тобто простір.
Саме тому швидкість розширення Всесвіту не обмежується швидкістю світла, адже це обмеження накладається лише на матерію, що має масу. Ну це, якщо казати про це спрощено. Отже, телескоп Габбл побачив, що хліб-простір піднімається все швидше. Родзинки галактики розлітаються зі швидкістю, яка перевершує їх гравітаційне тяжіння. Це прискорення, здається, зумовлене енергією відштовхування самого простору. Цей вплив пояснюється темною енергією, яка позначається грецькою літерою лямбда. А тепер додайте значення холодної темної матерії до рівнянь загальної теорії відносності Альберта Айнштайна, і ви отримуєте модель еволюції Всесвіту. Саме ця лямбда-CDM модель темної матерії відповідає майже всім наявним спостереженням за космосом. Один із способів перевірити цю картину – подивитися на дуже далекі галактики, що еквівалентно тому, щоб озирнутися в минуле до перших кількох сотень мільйонів років після приголомшливого вибуху, з якого все почалося. Адже саме тоді космос був значно простішим, ніж яким він став після своєї еволюції. Тому його значно легше порівнювати з прогнозами. Астрономи вперше спробували побачити найдавніші структури Всесвіту за допомогою телескопа Хаббл у 1995 році. Протягом 10 днів Хаббл зробив 342 знімки порожньої, на вигляд, ділянки космосу у Великій Ведмедиці. Але в результаті астрономи були приголомшлені великою кількістю об'єктів, що ховалися в чорнильній темряві. Хаббл зміг побачити тисячі галактик на різних відстанях і на різних стадіях розвитку. І ці галактики з'явились у набагато раніші часи, ніж хтось передбачав. А Хаббл все продовжував і продовжував знаходити деякі надзвичайно віддалені галактики. До речі, на сьогодні Хаббл зробив вже більше 1 мільйона 22 тисяч знімків. І ось саме серед них у 2016 році астрономи знайшли найвіддаленішу для нього галактику, яка називається GN-Z11, слабку пляму, яку вони датували приблизно 400 мільйонами років після Великого вибуху. А це було напрочуд рано для галактики, проте навіть це не похитнуло модель Лямбда CDM. Частково через те, що галактика крихітна й має лише 1% маси чумацького шляху, а частково тому, що вона була самотньою. Астрономам потрібен був потужніший телескоп, щоб побачити, чи була GN-Z11 унікальною дивиною, чи все ж тільки частиною більшої популяції загадкових ранніх галактик. Що нам може допомогти визначити, чи не втрачено щось важливе і ми дуже сильно помилялися в дослідженнях? Ось саме для відповідей на ці питання й народився космічний телескоп Джеймс Вебб.
Це найбільша та найпотужніша обсерваторія, яка коли-небудь запускалася із Землі. Космічний телескоп Джеймс Вебб був побудований, щоб змінити наше розуміння Всесвіту. Розташований на відстані 1,5 мільйона кілометрів задля нівелювання земного впливу та охолоджений близько температури абсолютного нуля завдяки сонцезахисній зоні розміром з тенісний корт, телескоп має гігантське сегментоване дзеркало та надзвичайно чутливі інструменти, розроблені для виявлення деталей космічного світанку, які ніколи раніше не спостерігалися. І це вдалося, оскільки перші відкриття були отримані протягом кількох тижнів після того, як космічний телескоп Джеймс Вебб приступив до повномасштабних операцій, він бачив галактики, які надзвичайно близькі до початку часів, досліджував атмосферу екзопланет у безпрецедентних деталях і відкрив приголомшливі нові види світів у нашій сонячній системі. Але це був лише початок, оскільки погляд Джеймса Вебба дозволяє зазирнути до перших кількох сотень мільйонів років після Великого вибуху, дозволяючи отримати більше кращих даних про новонароджені галактики, ніж будь-яке інше споруджене обладнання. Насправді на карту поставлено не менше, ніж саме наше розуміння того, як упорядкований Всесвіт, який ми знаємо, та який виник із первісного хаосу. Ранні відкриття космічного телескопа Джеймс Вебб могли переписати початкові розділи космічної історії, які стосувалися не лише епох і далеких галактик, але й нашого власного існування тут, у знайомому чумацькому шляху. Як сказав науковець Марк Маккафер, старший радник з космосу та досліджень Європейського космічного агентства, ви будуєте ці машини не для підтвердження парадигми, а для того, щоб її порушити. Ви просто не знаєте, як вони зламаються. Дослідники використовують версію ефекту Доплера для вимірювання відстані до об'єктів. Це схоже на визначення місцезнаходження швидкої допомоги на основі сирени. Сирена звучить все сильніше, коли автомобіль наближається, і тихіше, коли він віддаляється. Так само і в космосі. Чим далі галактика, тим швидше вона віддаляється від нас, тому її світло розтягується на більші довжини хвилі і виглядає червонішим. Величина цього червоного зміщення виражається як Z, де задане значення Z говорить вам, скільки часу мало пройти світло об'єкта, щоб досягти нас. Одна з перших статей про дані космічного телескопа Джеймс Вебб надійшла від Рохана Найду, астронома Масачусетського технологічного інституту та його колег, чий алгоритм пошуку позначив галактику, яка здавалася незрозуміло яскравою та незрозуміло далекою. Найду назвав його Глес Z13, вказавши його видиму відстань при червоному зсуві H13. Це значно далі, ніж усе, що ми бачили до того. В подальшому червоний зсув галактики було переглянуто до 12,4 і було перейменовано на Глес Z12. Інші астрономи, які працювали над різними наборами спостережень космічного телескопа Джеймс Вебб, повідомляли про значення червоного зміщення від 11 до 20, включаючи одну галактику під назвою Cheers 1749, світло якої, здається, пішло 13,7 мільярдів років тому лише через 220 мільйонів років після Великого вибуху, ледь спалахнувши одразу після початку самого космічного часу. Ці спостереження свідчать про те, що акуратна історія, відома як лямбда CDM, може бути неповною, адже чомусь галактики виросли величезними відразу в ранньому всесвіті. Як сказав Крістофер Ловел, астрофізик з університету Портсмута в Англії, у ранньому всесвіті ви не очікуєте побачити масивні галактики, адже вони не встигли утворити стільки зір і не могли злитися разом. Справді, у дослідженні, опублікованому в листопаді, дослідники проаналізували комп'ютерне моделювання всесвітів, кероване моделлю Lambda CDM, і виявили, що ранні яскраві галактики, що були зафіксовані за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб, були на порядок важчі за ті, які утворилися під час моделювання. Сенсація, не більше, не менше. Деякі астрономи та засоби масової інформації один поперед одного почали стверджувати, що космічний телескоп Джеймс Вебб порушує космологію. Та що тут казати, в мене в коментарях під відео доволі часто зустрічаю такі пости. Але правда, як завжди, прозаїчніша. І далеко не всі науковці були переконані в цій сенсаційній новині. Одна з проблем полягала в тому, що прогнози Лямбда CDM не завжди чіткі. У той час, як в цій моделі темна матерія та темна енергія є простими, видима матерія має складну взаємодію та поведінку, і насправді ніхто точно не знає, що сталося в перші роки після Великого вибуху. Інша проблема полягає в тому, що важко точно сказати, наскільки насправді віддалені галактики. За кілька місяців після перших статей вік деяких передбачуваних галактик із високим червоним зсувом було переглянуто, деякі були понижені до більш пізніх стадій космічної еволюції через оновлення калібрування телескопа. Вже згадана галактика Cheers 1749, наприклад, насправді була знайдена в області неба, що містить скупчення галактик, світло яких випромінювалося 12,4 мільярда років тому. І Найду каже, що, можливо, галактика насправді є частиною цього скупчення, яке в свою чергу може бути наповнене пилом, що впливає на випромінювання таким чином, що хвилі виглядають більш зміщеними в червоний колір, ніж є насправді. За словами Найду, Cheers 1749 насправді дивний об'єкт, незалежно від того, наскільки він далеко. Адже це був би новий тип галактики, про який ми не знали. Крихітна галактика з дуже малою масою, яка чомусь накопичила багато пилу, чого ми традиційно не очікуємо. Тому очевидно, що науковцям потрібні додаткові дані. Та й для дуже далеких галактик усім було очевидно, що найточніші оцінки відстані потребуватимуть найпотужніших можливостей. Космічний телескоп Джеймс Вебб не лише спостерігає зоряне світло за допомогою фотометрії чи вимірювання яскравості, але й за допомогою спектроскопії чи вимірювання довжини хвиль світла. Якщо фотометричне спостереження схоже на зображення обличчя в натовпі, то спектроскопічне спостереження схоже на тест ДНК, який може розповісти про сімейну історію людини. Рохан Найду та інші, хто знайшов великі ранні галактики, виміряли червоне зміщення, використовуючи вимірювання яскравості, по суті, дивлячись на обличчя в натовпі за допомогою дійсно хорошої камери. Цей метод далеко не захищений від помилок. На січневій зустрічі Американського астрономічного товариства астрономи висунули жартівливу гіпотезу, що, можливо, через те, що половину ранніх галактик спостерігали лише за допомогою фотометрії, вони не виявляться фактично виміряними. Але на початку грудня космологи оголосили, що вони поєднали обидва методи для чотирьох обраних галактик. Науковці поглибили екстрагалактичне дослідження, а інша команда шукала галактики, спектр інфрачервоного світла яких раптово обривається на критичній довжині хвилі, відомої як розрив Лаймана. Цей розрив відбувається тому, що водень, що плаває в просторі між галактиками, поглинає світло. Ми ж пам'ятаємо, що через продовження розширення Всесвіту світло далеких галактик зміщується, тому довжина хвилі при цьому різкому розриві також зміщується. Коли здається, що світло галактики падає на більшій довжині хвилі, воно є більш віддаленим. Космічний телескоп Джеймс Вебб ідентифікував спектри з червоним зміщенням до 13,2, що означає, що світло галактик випромінювалося 13,2 мільярдів років тому. Кевін Хейн, астроном з університету Аризони, сказав, що як тільки дані були отримані, дослідники відчули приємне хвилювання. Але насправді ці спектри є лише початком шляху, на якому астрономія змінить всю науку. Брент Робертсон Джейд, астроном з Каліфорнійського університету Санта-Крус, каже, що результати показують, що ранній всесвіт швидко змінювався протягом свого першого мільярда років, а галактики розвивалися в 10 разів швидше, ніж сьогодні. Це схоже на те, що колібрі, хоча й маленька істота, але її серце б'ється так швидко, що вона живе зовсім іншим життям, ніж інші істоти. Отже, своєрідне серцебиття цих ранніх галактик відбувається в набагато більш швидкому ритмі, ніж у чогось розміром з чумацький шлях. Але їхні серця билися занадто швидко, щоб модель Lambda CDM могла це пояснити. Ось так і відбувалося. Астрономи від медіа дивилися на зображення космічного телескопа Джеймс Вебб, а дослідники тим часом працювали за лаштунками, щоб визначити, чи галактики, що блимають у нашому полі зору, справді залежать від лямбда CDM моделі, чи просто допомагають визначити числа, які ми повинні включити в її рівняння. Одне важливе, але погано вивчене число стосується мас найдавніших галактик. Космологи намагаються визначити їхні маси, щоб визначити, чи відповідають вони лямбда CDM моделі, а також розміру галактики. Наразі маса галактики визначається її яскравістю. Але, за словами Меган Донах'ю, астрофізика з університету штату Мічиган, в найкращому випадку зв'язок між масою та яскравістю є обґрунтованим припущенням, яке ґрунтується на припущеннях, почерпнутих із відомих зір і добре вивчених галактик.
Одне з ключових припущень полягає в тому, що зорі завжди утворюються в межах певного статистичного діапазону мас, який називається початковою функцією маси або AMF. Цей параметр AMF має вирішальне значення для визначення маси галактики з вимірювань її яскравості, тому що гарячі блакитні важкі зорі виробляють більше світла, тоді як більша частина маси галактики зазвичай замкнена в холодних, червоних маленьких зорях, але можливо, що AMF був іншим у ранньому всесвіті. Якщо так, то перші галактики можуть бути не такими важкими, як свідчить їхня яскравість. Вони можуть бути яскравими, але легкими. Ця можливість викликає розгубленість, тому що зміна цього базового введення на модель Lambda CDM може дати вам майже будь-яку відповідь, яку ви хочете. Поточні передбачення AMF є сферою ефемерних здогадок. А якщо ми не розуміємо початкову функцію маси, тоді зрозуміти галактики з високим червоним зсувом дуже складно. Принаймні так вважає Венді Фрімен, астрофізик із Чикагського університету. Її команда працює над спостереженнями та комп'ютерним моделюванням, які допоможуть визначити AMF у різних середовищах. В противагу, за останні місяці багато експертів прийшли до висновків, що поточних налаштувань AMF та інших факторів може бути достатньо, щоб дослідити дуже стародавні галактики на космічному телескопі Джеймс Вебб з урахуванням налаштувань Lambda CDM моделі. Я думаю, що насправді більш ймовірно, що ми зможемо вмістити ці спостереження в рамках стандартної парадигми. У цьому випадку ми дізнаємося, як швидко гало темної матерії можуть збирати газ, як швидко ми можемо змусити газ охолонути, стати щільним і створити зорі. Можливо, це відбувається швидше в ранньому всесвіті. Можливо, газ щільніший, можливо, якось він тече швидше. Я думаю, що ми все ще вивчаємо ці процеси. Рейчел Сомервіл, астрофізик в Інституті плоского заліза, який фінансується фондом Сімонса. Сомервіл також вивчає можливість того, що чорні діри заважали ранньому космосу. Астрономи помітили кілька сяючих надмасивних чорних дір із червоним зміщенням, що дорівнює приблизно 6-7 приблизно через мільярд років після Великого вибуху. Важко уявити, як до того часу зорі могли сформуватися, померти, а потім колапсувати в чорні діри, які з'їли все, що їх оточувало, а потім ще й почати викидати радіацію. Але якщо в передбачуваних ранніх галактиках є чорні діри, це могло б пояснити, чому галактики здаються такими яскравими, навіть якщо вони насправді не дуже масивні. Підтвердження того, що Lambda CDM модель може вмістити принаймні деякі з ранніх галактик, що були виявлені космічним телескопом Джеймс Вебб, прибуло за день до Різдва. Астрономи на чолі з Бенджаміном Келлером з університету Мемфіса перевірили кілька великих суперкомп'ютерних симуляцій Lambda CDM всесвітів і виявили, що симуляції можуть створювати такі ж важкі галактики, як ті чотири, які спектроскопічно досліджувала команда Джейд.
Ці чотири галактики помітно менші та тьмяніші, ніж інші передбачувані ранні галактики, такі як Глес Z12. В аналізі команди всі симуляції дали галактики такого розміру, як знахідки Джейд при червоному зсуві 10. Одна симуляція може створити такі галактики з червоним зміщенням 13, тобто те саме, що бачила Джейд, а дві інші могли б побудувати галактики з ще більшим червоним зміщенням. Як результат, жодна з галактик типу Джейд не суперечила поточній парадигмі лямбда CDM. Келлер і його колеги повідомили про відкриття наукову спільноту 24 грудня, хоча їм досі бракує достатньої ваги, щоб зламати існуючу космологічну модель. Галактики типу Джейд мають інші особливі характеристики. Їхні зорі здаються незабрудненими металами із зір, які раніше вибухнули. Це може означати, що їхня популяція складається з трьох типів зір, але все це жадібне перше покоління зір, яке коли-небудь вибухне. І саме вони можуть сприяти реіонізації Всесвіту. Якщо це правда, тоді космічний телескоп Джеймс Вебб вже зазирнув назад до таємничого періоду, коли Всесвіт був встановлений своїм теперішнім курсом. Незважаючи на відкриття загальної картини, вчені залишаються в стані осягання цієї таємниці. Постійно досліджують, аналізують і переоцінюють дані, надані телескопом Джеймс Вебб. Безпрецедентні можливості телескопа дозволяють подивитись на найдавніші моменти космічної історії, але складність інтерпретації цих даних підкреслює труднощі, пов'язані з розгадкою таємниць Всесвіту. У міру того, як дослідники заглиблюються в спостереження, зроблені космічним телескопом Джеймс Вебб, вони стикаються з безліччю запитань, на які неможливо знайти легкі відповіді. Розбіжності між теоретичними моделями та даними спостережень викликають пекельні дискусії в науковому співтоваристві, що спонукає до подальших досліджень і вдосконалення існуючих теорій. Кожне нове відкриття служить каталізатором для інновацій, які розширюють межі нашого розуміння та надихають на нові шляхи дослідження. Оскільки вчені продовжують переглядати величезні масиви даних, наданих космічним телескопом Джеймс Вебб, вони роблять це з почуттям смирення та благоговіння перед неосяжністю космосу. Кожне спостереження пропонує швидкоплинний погляд на космічний гобелен, запрошуючи нас поміркувати про наше місце в грандіозній схемі існування, і тоді, як подорож до просвітлення може бути сповнена викликів і невизначеностей, це, зрештою, подорож, яку варто здійснити. Подорож, яка обіцяє розширити наші горизонти та поглибити нашу вдячність за чудеса Всесвіту. У цьому постійному пошуку розуміння співпраця та міждисциплінарний діалог відіграють вирішальну роль. Вчені з різних галузей збираються разом, щоб поділитися думками і кинути виклик припущенням і спільно розширити межі знань.
Завдяки спільним зусиллям дослідники можуть використати свій відповідний досвід для вирішення складних питань і розшифровки складної роботи космосу. Більше того, значення відкриттів космічного телескопа Джеймс Вебб виходить за межі чистого наукового дослідження. Його відкриття можуть надихнути майбутні покоління, викликаючи почуття дива та спонукати до підвищення зацікавленості вивчення Всесвіту. Сприяючи глибшому розумінню краси та складності космосу, космічний телескоп Джеймс Вебб служить каталізатором наукової грамотності та залучення громадськості. Коли ми орієнтуємось у складності космічних досліджень, важливо підтримувати дух допитливості, скромності та відкритості. Всесвіт завжди був і надалі буде сповнений сюрпризів, які кидають виклик нашим упередженням, запрошують нас досліджувати нові межі знань. Зрештою, мандрівка відкриттів, створена космічним телескопом Джеймс Вебб, це не лише розкриття таємниць космосу, це більше про сприйняття дива самого існування. З кожним новим спостереженням і кожним новим відкриттям ми наближаємось до глибшого розуміння нашого місця у Всесвіті та відчуття глибокого взаємозв'язку всього сущого. І вдивляючись у глибини космосу, ми розуміємо про нескінченні можливості, які відкриваються попереду. Вони чекають, щоб їх дослідили та сприйняли з безмежною цікавістю та повагою. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!